Зустрічаємо нашого героя, який повернувся додому на щиті.
І знову скорботний день для жителів нашої громади. Подільчани зустрічали земляка-героя Віктора Каменщика, який загинув на Донеччині під населеним пунктом Миколаївка. Провести його в останню путь разом з рідними, бойовими побратимами прийшло чимало подільчан, керівний склад Подільської міської ради, Куяльницької сільської ради, Подільської районної військової адміністрації та Подільської районної ради. Жорстока війна забирає найкращих. Живим коридором з прапорами та квітами земляки зустрічали свого героя на головній площі міста.
Мамко ж моя, не лай мені.
Співчуття рідним та близьким висловила заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Віктор Володимирович народився 21 квітня 1970 року. Закінчив в 1988 році четвертий ліцей, колишню сьому Подільську школу. І все своє подальше життя пов'язав з військовою службою, з обороною нашої рідної України. Професійний військовий. Починаючи з 2014 року, першим став на захист кордонів нашої України, беручи участь в найтяжких боях на сході нашої України, боронячи кордони і виборюючи таку необхідну для нас перемогу. Починаючи з 22-го року, пліч-опліч разом з ним став його син, справжній прикордонник, гідний наш син Подільщини. Разом з ним боронили і виборювали, гнали рашистів на сході нашої країни. Сьогодні це ветеран Збройних сил України. Віктор Володимирович лишив гідне продовження свого роду. Віддав найцінніше, найбезцінне своє власне життя за кожного з нас. Скорботна родина, прийміть доземний вклін за батька-героя, за чоловіка-героя, за брата-героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського РТЦК та СП Ігор Коваль відзначив, що маємо шанувати героїчний подвиг наших захисників, які віддають життя за Україну, її незалежність та суверенітет.
Віктор віддав найцінніше, що в нього було, за кожного нас з вами. Це своє життя. І побратими за нього відгукаються, і командири лише позитивно. Був потужний, справжній чоловік. Навіть Було в нього прізвище Камінь. І завжди в нього було гасло: до раю рабів не пускають. Вічна слава герою, вічна пам'ять, рідні та близькі. Дякую вам за чоловіка, за батька. Вам є ким пишатись. І сподіваюсь, що кожен із нас тут стоячий буде пам'ятати подвиг кожного нашого захисника і передавати із покоління в покоління, як то все було і якою ціною нам давалася вільна, свободна держава і вільне, свободне життя. Слава Україні!
Відданий та професійний боєць, щирий патріот і просто добра та життєрадісна людина. Саме таким Віктора згадують його побратими.
З Вітєю ми познайомилися в 19-му році на Донбасі, коли я туди прийшов. Він там був з 2014-го, від початку війни. Знаю його як щиру, відверту людину, віддану своїй роботі і службі. Таким же він виховав своїх дітей. 2 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання внаслідок ракетного обстрілу Віктор загинув. На жаль, війна забирає кращих. Але герої не вмирають, і світла пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. Герою слава!
Відспівував героя настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Не можна знайти слова підтримки рідним воїна. Майбутня перемога України освячена кров'ю її дітей. Кращі з кращих, яким ще жити і ростити дітей, онуків, тепер захищатимуть рідних з небес. Востаннє герою віддали військові почесті на кладовищі. На його честь пролунали залпи почесної варти.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
Нехай добрий світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у наших серцях. Вічна слава і вічна пам'ять герою. Герої не вмирають.